Австралія є третьою країною у світі після США та Великої Британії, що придбала і провела випробування крилатої ракети «Томагавк», повідомляє прес-служба Міноборони країни. «Томагавк» – це коштовний камінь у короні і крок уперед у нашій вогневій потужності, стримуванні і здатності завдавати ударів по наземних цілях на дальностях, які ніколи раніше не були доступними для королівських ВМС Австралії, зауважив міністр оборонної промисловості та постачання сил і засобів Австралії Пет Конрой. Австралія придбає понад 200 таких ракет. «Томагавк» – американські високоточні багатоцільові крилаті ракети зі збільшеною до 2500 кілометрів дальністю дії. Це засіб світового класу, дозволяє морським платформам наносити високоточні удари по наземних цілях. Ракета може виконувати широкий спектр бойових завдань.